Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
В яких фактично дві повноцінні четвірки польових футболістів. Зараз момент. Удар з близької відстані від Богдана Хори, удар неточний. Mustanг Таксі, звісно, бажає продовжити свою переможну серію. Довести лік своїх звитяг до трьох. Зараз момент, зокрема, для цього, як красиво! У складі своєї команди він хет-трик оформив, ставши фактично ем ві пі того протистояння. Ну і фактично УкрГазвидобування стає таким собі улюбленим. Відкладений фол буде зафіксовано. Ударом завершується ця. Бондарчук. Назад повертає на Гаделію. Хоменець. Хороший пас. Башаєв впевнено. Юрій Кацарський забиває після передачі Дмитра Авраменка. Так, удар в ближній кут. Удар, напевно, не найскладніший для Євгенія Прокопця. Гаделія технічно обігрує Франка, але відпустив від себе м'яч, але помиляється Лещенко. Гаделія! Гаделія щось схоже. Повернулися команди на поле. Розіграли стандарт гравці Мустанг. Повертаємося до протистояння за участю УкрГазвидобування та Mustanг Таксі. Оленковський. Дудором невдало повертає назад. Лещенко. Лещенко забиває. Лещенко, як він дуже. А зараз перед порожніми воротами Гаделія, і Гаделія таки забиває.
Бондарчук. Бондарчук не підключає Дудорова, хоча це, напевно, було б найкращим варіантом у цій контратаці. Павлик пробиває два три. Після першого пропущеного Мустанг Таксі швидко повернув гандикап у два м'ячі. У попередній ситуації рятує свою команду Євгеній Прокопець. Бондарчук. Бондарчук на Хоменця. Хоменець. Хора на вільного Оленковського. Добивання два чотири. Богдан Хора оформлює дубль власним. Менше чотирьох хвилин до фінального свистка. Нагадаю, наступний поєдинок у програмі ігрового дня. Стартовий матч туру у дивізіоні Урбан. Але відразу ж і помилився гравець Укргазвидобування. Остання хвилина чистого часу розпочалася. Два в один вихід. Бондарчук на Кацарського. Кацарський в ближній кут пробиває у Прокопця. І, напевно, остання атака у цьому матчі від Укргазвидобування, але Павлик дуже невдало розігрує аут. Зараз два в нуль вихід. Хора! Хора забиває. І все. На цьому у нас завершується ігровий час. Отож, з рахунком п'ять два Мустанг Таксі вдруге поспіль перемагає Укргазвидобування. Третя вікторія поспіль для помаранчево-зелених.
Е, головний е, голеодор сьогодні, та, поки що е, за сьогоднішній ігровий день хет-трик оформили. Е, вітаю вас з цим. По рахунку п'ять два, впевнена перемога, але, в принципі, майже весь матч, от ви отак от на валідолі були, Укргаз, тільки ви забили, Укргазвидобування там е, від сторон... Від, да. Що скажете ви по грі?
Ну, по грі гра, ну, взагалі закономірні три пункти. Да, ми трішки давали супернику. Вже на тому тижні таке ж саме було. чотири один вигравали, чотири три закінчили. За останні три хвилини там знову паніка почалась. Ну, звичайно, в першому таймі могли забивати п'ять м'ячів, але трішки, ну, і голкіпер там чудово зіграв. І на прошлому тижні в них голкіпер чудово зіграв, і зараз. Але, ну, результат закономірний. Ми десь один пропускали, трішки, трішки почали темп давати, забивали. Потім, ну, трішки розслаблялись. Команді суперника велике дякую. Два, дві, два тижні поспіль з ними зіграли. Хлопці, ну, з настроєм, бойові.
Зі спортив... спортивною злістю це чудово.
А стосовно, от ви сказали, що минулого разу ви лідирували, потім дали слабину. Сьогодні та лідирували, дали слабину. Це якась системна помилка, чи е, чому ви так е, розслабляєтесь як?
Ну, по рахунку, мені здається, трішки, трішки десь паузу даємо якусь. Я не знаю чому. Ну, мені здається, не системно, але таке відбувається.
Вимальовується так з ваших слів.
Це, ну, вимальовується, будемо працювати над цим.
Е, Добре, бажаю вам працювати, бажаю успіхів і перемог надалі. Дякую.